Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні буду вибирати часник. Його треба було вибрати ще минулий тиждень. Однак в нас була злива, а я не встиг вибрати. Як бачите, те, що я розповідав, стрілки часника вже вирівнялись. Навіть ось видно, десь я бачив, ось ця трісла. І це означає, що він вже повністю, повністю дозрів. Він і також вже піджовк, от особливо кінчики. І буду витягувати. Давайте подивимося, що в нас виросло з осені. Це озимий часник, висаджував я його на зиму. Так, вилізе так, о, до речі, так вилізе. Бачите, досить вологий ґрунт, але часник ще не розпався. Цілий і має гарні корінці. Пізніше стрілку я цю обріжу, я її лишав як індикатор. Бачите, кругом решта стрілки всі вирізані. Тут якісь маленькі навіть є. До речі, часник дуже легко вилазить з ґрунту, оскільки ґрунт политий. Бачите, навіть така непогана досить головка вийшла. Но пізніше, як підсохне, буде краще видно. Якщо б на тиждень я раніше збирав, було б трошки більше луски, але, бачите, тут луска є і він не зігнив. Тобто нічого страшного нема, тільки, скажімо так, перші дві луски. А в загальному чесничок хороший. Тому таким способом, як я, що лишаю стрілку, найкраще дивитися, коли він дозрів. Ставимо його трішки, щоб він підсох, а пізніше будемо збирати в пучки, щоб він вже остаточно у нас дозрівав, висихав.
Місце у мене тут пропадати не буде. Я запланував, що тут посію кріп, щоб був на зиму, щоб заморозити. Я завжди так роблю. Тут дивіться, як цікаво, з одного зубчика тільки два виросло. Такий, як ніби однозубка був. У мене часник тут різних сортів, мікс 2-3 десь сорти. Я завжди їх перемішую, оскільки невідомо, який я краще зародить. А коли в міксі якийсь гірший, якийсь кращий, завжди буде врожай часничку. Дуже легко виходить з ґрунту. Чудово. Хробачки. Ось такого маленького однозубка виростає. Бачите? Так, мураха. Так, а тут вже щось, а ні, так виглядало, що щось поїло. Все добре. Під черешнею найгірше, оскільки тут сухо і дуже мало сонця. Але навіть, бачите, під черешнею два зубці виросло. Тут же більше. Під черешнею завжди такий дрібніший. Але є. Тут майже нічого не росте. Пізніше відділю і хочу тут зробити ще квітник.
Ой-ой. Бачите, там, де сонце, дивіться, яка гарна головка. Була сильна злива, тому часник досить вологий і його не можна лишати. Якраз сьогодні, завтра треба було вибрати, бо якщо би я лишив його ще на тиждень, він вже би просто погнив. Часник любить сонячну сторону, і там, де більше сонця, він найбільший. Тут, до речі, аж два виросло вкупі. Попало, певно, дві головки часничку. Ну, не дві головки, два зубчика часничку, коли висаджував. Так, тут якийсь часник не хоче вилазити. До речі, стільки місця зразу появилось. Можна спокійно і салат ще посадити. І тут сонячно, він би гарно зростав. Ґрунт, бачите, який пухкий, хороший. Я його не перекопую. Я його просто фокіном зверху розрівнюю. І все. І дивіться, який він хороший. Пухкенький. Має структуру. Не забитий, купа корінців. Поживний. Ну, плюс сію сидерати. Цей гарний чесничок. Часник є різний. Я пізніше його вибираю. Той, що такий гарненький, середній, не дуже великий, висаджую знов на осінь, а той, що дуже великий або якийсь такий не дуже презентабельний, іде їстись, оскільки дуже великі зубці часнику недобре висаджувати, він не гарантію дасть, що буде хороший врожай. Доходимо знов до черешні, і тут зразу дрібніший часник. Тут менше вологи і менше сонця. Бачите, зовсім невеличкий в порівнянні часник зростає. Тому буду робити тут більше щось, якусь квіткову грядку або висаджувати салати. Хоча тут треба пильнувати, дуже часто мурахи люблять бути і під'їдати. Цьогоріч, ну не цьогоріч, минулий рік я висаджував вже менше часнику, бо зазвичай стільки його не використовую. Але я думаю, цього буде найбільш ніж достатньо.
Ось такий врожай часнику в мене вийшов. Вважаю, досить непоганий. Звісно, деколи буває і більший часничок, зубчики і голівки, але це досить такий непоганий врожай. Я його залишу, щоб він підсох трішки, оскільки якраз сонечко, трошки сухо і воно гарно висохне. Познімаю ось це чорне, бачите, воно стирається, бо воно вологе. І виходить, дивіться, який гарний часничок. Чистенький. Підріжу я його корінці і візьму в декілька штучок, там 4-5 зазвичай я збираю, підв'язую і ховаю у альтанку. Там є накриття, там сухо і продувається вітерець. Відповідно, він гарно висихає. Коли ось ця вся гичка висохне, відповідно, часник ще більший стане трошки, він забирає весь сік до себе і якраз дозріває. Я його ось тако підрізаю, він ще дозріває. І зрізаю ось так ще нижче і беру в тканині мішечки, маю з Ікеї дуже прикольні такі мішечки, і зберігаю в гардеробній. В мене, до речі, ще в хаті є мішочок з часничком з минулого року, який досить гарно зберігається. Цей часник дуже гарно зберігається. Викопав я великий часник і взагалі забувся, що я ось тут висаджував часник з тих стрілок часникових, тих насінинок, там таке дрібне насіння було. Ось такий він такий дрібненький, маленький, але саме цікавіше, дивіться, які виростають з того насіння зубчики. Вони такі, як цибулька маленька виростає. Такий він називається однозубка. Його, якщо посадити цієї осени, вийде якраз як ніби перший сорт, і він зазвичай там має три, небагато зубців, але він дуже стійкий до різноманітних хвороб. Відповідно, так насіння часнику оновлюють. Є, бачите, такі різні. Мабуть, була трошки більша насінинка, менша, але дивіться, які великі, як великі цибульки.
Бачите, вони такі виглядають зовсім по-інакшому, ніж такий звичайний часник. Тому повністю реально висаджувати насіння часнику потрібно, правда, 2 роки, оскільки минулий рік я посадив, бачите, таке дрібненьке, а цього року вже посаджу на осінь і буде вже гарний часничок. Декілька зубців, але великого і здорового часничку. Ось такий вид. Висаджував не на погану таку ділянку, тут досить сонячно, і він такий досить непоганий. Можна було трішки раніше викопати, але я щось за нього взагалі забувся, бо було якось не до того. Ось менші, більші такі з насінинок. Його вже так не витягнеш, тому що він ламається. Потрібно викопувати. Тож не бійтесь експериментувати, висаджувати <laughs> такий різний часник. Хай у вас будуть гарні врожаї. Усім гарного, спокійного вечора і гарних вихідних. Па-па!